Ми дізнались про те, що Партія регіонів проводила антифашистський марш. І я зараз вимагаю від керівника фракції Партії регіонів Єфремова, від заступника керівника фракції Партії регіонів Тігіпка, щоб вони тут прямо назвали конкретний перелік фашистських організацій в Україні, якщо вони проводять антифашистський марш, хто за цим стоїть, які назви цих антифашистських фашистських організацій і хто є організатором цього. Якщо в країні є фашистські організації і керівництво Партії регіонів не повідомило про це правоохоронні органи, то ми вимагаємо від Генерального прокурора порушити кримінальні справи по відношенню до керівника фракції Партії регіонів і тих осіб, які брали участь у відповідному антифашистському марші, за те, що вони не сповістили правоохоронні органи про злочин, який здійснюють організації, проти яких вони виступають. Третє. Я поглянув, пане голово, що таке фашисти. Що пишуть про фашистів світова історія? Там є три основних ознаки. Я вам дозволю собі зачитати. Перше – це культ особистості. Культ особистості у нас вже в країні є. Це культ президента. Друге – це, пане голово, мілітаризація. Ну, після того, коли у нас на Київському морі поставили зенітні установки, то зрозуміло, що у нас факти мілітаризації. І третє – це тоталітаризм. І те, що ми побачили в суботу, коли б'ють журналістів, і міліція, на відміну від того, коли були так звані сніжні терористи, буквально за півдня знайшла всіх, вона самоусунулась, наводить мене на сумні думки про те, так хто в Україні дійсно сповідує фашистську ідеологію, чи не партія влади. Нам зрозуміло, пане голово, що весь цей антифашистський так званий марш – це рамка для президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Але завдяки їхній діяльності можна програти країну. Тому що після цього так званого антифашистського маршу наші європейські партнери з жахом дізнались, що, виявляється, в Україні є фашисти, яких тут ніколи не було, починаючи з того, коли закінчилась Друга світова війна.